Їм привезли гарячу їжу, ліжка, намети і навіть везуть помитися в лазню. Ситуація з п'ятдесят третьою бригадою почала вирішуватися лише після розголосу в засобах масової інформації. Напередодні півсотні вояків, передислокованих на полігон Широкий Лан, рушили маршем на Миколаїв. У такий спосіб намагаючись привернути увагу до своїх проблем. Що зараз відбувається на військовому полігоні, запитаємо в Лілії Родіної. Вона з нами наживо. Лілія, вітаю. Тож як керівництво коментує ситуацію із бійцями п'ятдесят третьої бригади? Тобі слово.
Ми зараз стоїмо на полігоні Широкий Лан, де розгортається табір п'ятдесят третьої бригади. Поспілкувалися з бійцями, які вчора маршем рушили на Миколаїв, аби побачити командування. Зараз вони знову вже на полігоні Широкий Лан. Кажуть, ситуація змінилася на краще. І ось що вони розповідають.
Е, Є певні зрушення, тобто ну, на сьогоднішній день у нас зранку з'явилася, тобто там польова кухня, гаряча їжа з'явилася, ось, е, приїхали намети, тобто в нас у кожного з'явилося своє койко місце. Зараз нас е, будуть вести в баню, е, тобто в Миколаїв поми, помитися.
Вояки п'ятдесят третьої бригади розповіли, що, що ніякого тиску з боку керівництва їх не було, і своїм кроком відчаю вони таки привернули увагу до своїх проблем. Ми також поспілкувалися з комбригом п'ятдесят третьої бригади, і він ось як він пояснив, чому вояки опинилися без, без необхідного матеріального забезпечення. Прошу пряму мову.
Вы разумеете, мы вышли в чистое поле, и нам надо сделать город. И надо работать всем, а не сидеть и ждать, что кто-то придет и кому-то чего-то сделает. Люди работали, две тысячи человек сидели и работали, сцепив зубы. Всем было одинаково тяжело. Они сидели и ждали, что им кто-то чего-то сделает. Так не бывает. Вибачте, все дальше без комментариев, у мене тут куча начальства.
А також ми пересвідчились на власні очі, що зараз розгортається тут табір, привезли польову кухню, дрова, воду питну, і додаткові намети вже розгортають. Керівництво Міноборони розповіло Т С Н, пояснило, що санкції відносно до бійців, які вчора самовільно залишили частину, не буде. І ось чому. Прошу пряму мову.
Наразі питання про те, що ці військовослужбовці незаконно залишили межі військової частини, не розглядається. Вони це не робили зі зброєю, вони не робили це зі злим умислом. Вони певним чином десь намагалися себе захистити, захистити свої права.
Нагадаємо, серед претензій, які вчора озвучили бійці п'ятдесят третьої бригади, було а, відсутність необхідних наметів, питної води, а, їжі. На, значить, наметних був на сто п'ятдесят бійців, було лише тридцять ліжок. Сьогодні ситуація змінюється, і вони сподіваються, що в найближчі, найближчі два-три дні все-таки все зміниться на краще, в них буде все необхідне, але ми продовжуємо слідкувати за як розгортається ситуація. Соломія.
Дякую, Лілія, за подробиці. Лілія Родіна зараз працює в Миколаєві і стежить за тим, як розвивається ситуація з п'ятдесят третьою бригадою.